Боже, як же мені з тобою добре. Нарешті ми можемо бути завжди разом.
Слухай, я й не думала, що так радітиму розлученню. Залишилось тільки квартиру розміняти з Андрюшею, і можна поговорити про наше з тобою весілля.
До речі, про Андрія.
Тебе не зараз. Ні?
Вибачте, будь ласка.
Андрюша, ну, взагалі-то треба стукати.
Взагалі-то я стукав, тільки ви не чули.
Що сталося?
Іро, я хочу прийняти душ і не знаю, де мій рушник.
Твій рушник на сушарці знизу, я тобі 100 разів повторювала.
Мабуть, я взяв не свій. Вони всі одного кольору.
Кинь всі рушники в кошик для білизни і візьми чистий.
Добре.
Іро, це коли-небудь припиниться? Іро, та що з тобою?
Ірина була закохана у Михайла, і вони планували жити разом. Заради нього вона розлучилася із Андрієм, з яким була одружена 5 років. Але жінку дуже турбувала безпорадність колишнього чоловіка, і вона вирішила, що має допомогти йому влаштувати своє життя. Ірина поїхала до бабусі, щоб отримати пораду, як це краще зробити.
Я ще заміжня була, коли ми познайомилися з Михайлом. Не хотіла зраджувати чоловіка, але так сталося, що ми покохали одне одного.
Бачу, ти вже все вирішила. Чого ж від мене хочеш?
Так, я розлучилася. Мій колишній чоловік, Андрій, він добрий, гарно заробляє, програміст, його цінують на роботі, але він зовсім не пристосований до життя. Я боюся, що без мене він пропаде. Тому я вирішила спочатку його життя влаштувати, а потім і самій заміж вийти.
Хочеш жінку йому знайти? Дай мені його фотографію, я подивлюся.
Ось, візьміть.
Бачу, є поруч з твоїм Андрієм жінка, і він її дуже кохає. І щаслива вона з ним буде.
Так це прекрасно. А хто вона, ви не бачите?
Прийде час. Сама побачиш. Головне, не заважай йому.
Я ж тільки допомогти хочу. А можна це якось пришвидшити?
Не лізь в чуже життя. Він сам знає, яка жінка йому треба.
Добре. Дякую.
Ірину не задовільнили слова бабусі, адже вона точно знала, що Андрій не відв'яжеться від неї і не з'їде з квартири за власною волею. Вдома вона розповіла Михайлові про свої плани допомогти Андрію влаштувати особисте життя.
Розумієш, сам він собі жінку не знайде. Він зовсім не самостійний. Ну, як дитина.
Знаєш, я зараз навіть розсердитись на тебе не можу, що ти знову про того тюхтія турбуєшся. Ти така красива.
От не серце. А краще порадь щось. Допоможи мені. Ну.
Слухай. Є у мене одна приятелька, Зоя. Працює у нас у відділі продажів. Якраз хоче вийти заміж за програміста. Тому що вони добре заробляють і не мають часу заглядатися на інших дівчат. Давай її познайомимо з твоїм Андрієм.
Ну, але ж Андрій не з тих, на кого дівчата з першого погляду западають.
Ну і що? Він же тобі свого часу сподобався?
Ну і він на першу ліпшу не кинеться.
А Зоя вогонь? Навіть такі, як твій Андрюша, не встоїть. Подумай.
Ірина подумала, що пропозиція Михайла досить цікава, і вирішила спробувати познайомити Зою та Андрія. Наступного дня Михайло запросив свою колегу в гості.
Вибачте, я трохи запізнився. Іра, ти просила квіти, я купив твої улюблені.
Андрій, познайомся, це Зоя. До речі, дуже красивий букет ти для неї купив.
Андрій, дуже приємно.
Дуже приємно, дякую. Який гарний. Зоя.
Дуже приємно.
Мені теж.
Сідай. Зоя. Андрій у нас дуже делікатний, інтелігентний чоловік. Такі люди рідкість.
Це точно. Другого такого немає.
А ви знаєте, мені дуже подобаються делікатні, розумні, інтелігентні чоловіки. Було дуже приємно познайомитися, але мені дійсно треба йти. Проведете мене додому?
Але ж я.
Звісно, проведе. Андрюш.
Добре, прошу.
Дякую за турботу.
Хвилиночку.
Ага.
Гарного вечора. Я ж тобі казав, що Зоя впорається. Вона вогонь?
Міша, а тобі часом самому не занадто Зоя подобається? Ти прямо у такому захваті від неї.
Хтось ревнує? М?
Минув тиждень. План Ірини та Михайла спрацював. Андрій щодня пізно повертався додому. Ірина раділа, вважаючи, що колишній чоловік зустрічається із Зоєю, і сподівалася, що скоро він переїде до цієї дівчини.
О, Андрюш, привіт. Знов куди зібрався? Знову пізно ввечері повернешся?
Ну так, ти ж просила влаштовувати особисте життя. От я і влаштовую.
Добре, я рада за тебе, молодець.
Дякую. Слухай, а ви могли б завтра з Мішею погуляти і залишити мені квартиру на вечір?
Добре, домовились.
Дякую. О, і ще таке питання. Я так подумав, слухай, замов в інтернеті чи десь шафу для рушників. Тільки така, як тобі подобається, а я сам її зберу. І не буде плутанини з рушниками, яка тебе так бісить.
Гаразд, тільки я Мішу попрошу її зібрати. Ну, ти ж не вмієш.
Послухай мене. Хай твій Міша сам вибирає, сам купує. А це моя ідея, мої гроші, і я хочу все зробити сам. Вибач, на мене вже чекають.
Як скажеш?
Ввечері наступного дня Ірина вмовила Михайла піти на прогулянку, бо їй не хотілося заважати Андрію влаштовувати особисте життя із Зоєю.
Ну, все ж треба спробувати, правильно?
Як ти гадаєш, о котрій нам можна повертатися додому?
Не будемо поспішати. Нехай у Андрія там все складеться добре. А я нам квиточки купив в кіно одразу на два сеанси.
Супер.
Так, спочатку буде бойовичок, а потім трилер. Тобі сподобається.
А, Міш, стривай, але ж я хотіла подивитися той новий фільм, ну, романтичну комедію.
Ну і Русь. Ну, ця нудота не для мене. Потім сходиш з подружками. Я екшен люблю. Чоловіки, знаєш, вони взагалі не люблять ці всі романтичні історії, мелодрами.
Ну, Андрюша любив. І завжди радився, на який фільм брати квитки, ну, щоб і мені було цікаво.
Правильно. Поводив себе як подружка, а не як чоловік. Саме тому ти зараз зі мною, а не з ним. Що, ходімо в кіно?
Угу.
Ірина з Михайлом повернулися додому лише пізно ввечері.
Схоже, твій план працює. У Андрія все складається. Як і у нас.
Ай, вибачте, я, якщо чесно, не хотів вам заважати.
Ти за цим сюди прийшов? Щоб сказати, що ти не хотів нам заважати?
Та ні, хотів порадитися з Ірою щодо шафи в ванній кімнаті. Хочу, щоб тобі сподобалося, бо знаю, що для тебе це дуже важливо.
Андрюш, давай про це поговоримо завтра.
Добре. Завтра так завтра.
Це ніколи не закінчиться, так? Чесне слово, я її виставлю за двері. Нахабна пика.
Ну, Міш, потерпи ще трохи. Скоро ми роз'їдемося, а він справді з цим без мене не розбереться.
Нехай хазяйнує десь в іншому місці. А з шафою я розберусь. Пропусти, я зроблю.
Наступного ранку Ірину розбудила сварка чоловіків.
Інструменти, сам все зроблю. Та ти не вмієш. Ти або скалічишся, або ремонт зіпсуєш. А Іру ти все одно не повернеш. Вона мене кохає, зрозумів?
Це ми ще подивимося. До речі, а чого ти вирішив, що я це заради Іри роблю? Можливо, я теж маю право будувати нові відносини. Цю шафу купив я за мої гроші, тому зроблю її я. Тож не командуй.
Так, Андрію, Міша, заспокойтеся! Міша, відпусти його!
Та залюбки!
Що ти робиш? Міша, що ти наробив?
Те, що ти просила, відпустив.
Так, неси аптечку.
Це не треба.
Ах ти горе ти моє. Я обов'язково попереджу твою майбутню дружину, щоб не давала тобі в руки інструменти. Ніколи.
Я все одно навчусь.
Ну, звичайно.
Наступного дня Ірина прийшла з роботи раніше звичайного. Побачивши у передпокої чуже жіноче взуття, жінка очікувала, що у гості до Андрія зайшла Зоя.
Поїхали там, їхали, їхали.
Але на кухні сиділа зовсім незнайома їй дівчина.
Добрий день.
Добрий.
Іра, знайомся, це Таня. Танюша, знайомся, це Іра. Таня моя колега, вона теж програміст.
Дуже приємно, але
А у нас у будинку аварія, тож третій день вже води немає, і я наважилась напроситись помитись. Нічого.
нічого. Але взагалі-то це мій халат.
А, вибачте, але мені його Андрюша дав.
А Андрюша, вочевидь, знов щось переплутав. Так, Андрюш?
Вибачте, я, певно, піду переодягнусь. Вибачте.
Підіть, перевдягніться. І що це за Таня? Звідки вона взялася? Ви з нею зустрічаєтесь?
Ти ж сама цього хотіла.
Я не цього хотіла, щоб більше цієї Тані в нашому домі ніколи не було. Зрозумів?
Зрозумів.
Ірині категорично не сподобалася Тетяна. Жінка не могла розібратися у власних почуттях і вирішила наступного ранку поїхати до бабусі по допомогу.
Я хочу, щоб у Андрюші все було добре. Але та жінка, про яку ви говорили, вона зовсім йому не підходить. Я бачила її у нас вдома, з нею він точно не буде щасливий.
Є у тебе річ тієї дівчини.
Ось браслет. Вона в нас вдома забула.
Андрій твій пов'язаний з цією дівчиною. Але там кохання немає. Вона йому допомагає.
А, по роботі. Вона ж теж програміст. А я вже злякалася. Тепер у мене точно все вийде. Прекрасно.
Бачу я, що ти задумала. Якщо зробиш це, щасливою будеш. Та чи зможеш ти розгледіти своє щастя? Щось тобі заважає. Але поки не бачу, що.
Я своє щастя вже розгледіла. Дякую вам.
Упевнившись, що між Тетяною та Андрієм немає стосунків, Ірина вирішила продовжувати втілювати свій план і тому наступного ранку зустрілася із Зоєю.
Сила на дієту, щовечора ходжу в басейн і вже мінус 2 кілограми.
Зоя, слухай, а як у вас справи з Андрієм?
Та ніяк. Він же тоді провів мене додому і все, жодного дзвіночка.
Ну, а сам він тобі взагалі як?
Симпатичний. Але мені здається, що я йому не сподобалась.
Ні. Ще як сподобалось, він сам мені сказав. А якби ти погодилась на мою пропозицію пожити у нас деякий час?
Що? Навіщо?
Ну, Андрій бачив би тебе щодня, звик би до тебе, придивився. А все інше справа техніки, ну що мені тобі пояснювати?
Ну, а що ми Андрію скажемо?
Ну, треба щось придумати.
Взагалі, я хотіла зробити в квартирі ремонт, але якось жити в будівельному смітті, не хочеться. А поки в мене робочий, пожити у вас було б те, що треба. Але я ж нічого не обіцяю, вже як складеться.
Дякую тобі, Зоя. Ти найкраща.
Минув тиждень, відколи Зоя переїхала до Ірини.
О, а я тут борщ варю, як любить Міша, з квасолею та грибами. А для Андрюші його улюблені вареники з картоплею.
А це не Андрій тобі пише?
<laughs> Ні.
Зоя, так ти так і не розказала, як ви в кіно сходили.
Та нормально. Правда, це я його запросила, але для початку вже непогано.
Дівчатка, вітаю.
Вітаю.
Охо-хо-хо-хо. Який борщик у вас запашний з грибочками. Я готовий заради нього на все.
Це в нас Зоя так постаралася. А на друге в нас вареники з картоплею.
Ідеально. Коли годуватимете?
Зараз Андрюша з роботи прийде і сядемо вечеряти.
Знов, Андрюша.
Так, Ір, сама впораєшся тут? Бо мені треба перевдягнутися, пофарбуватися трошки, бо коли Андрій прийде, треба бути на висоті.
Минув ще тиждень. Ірина працювала в аптеці за двох, бо захворіла її напарниця. Зоя навпаки взяла відпустку і вела усе господарство. Щоправда, стосунки Зої та Андрія розвивалися дуже повільно, але Ірина розуміла, що треба почекати.
Це ж дуже добре, що я тебе зустрів.
Та щось термінове додому не потерпить?
Та послухай, ну у нас вдома дурдом, купа народу. Якщо чесно, то втомлюсь, наче на роботі. Ір, давай прогуляємось. А хочеш в кіно? Там, до речі, зараз романтична комедія. Як ти любиш.
Люблю. Дякую, Андрюш. Ти знаєш, а я справді сумую за нашим походом в кіно. Але якщо ми підемо, це буде нечесно по відношенню до Міші і до Зої.
А мене не обходить ні Зоя, ні Міша.
Не треба так. Ходімо додому.
Ірина відчула, що скучила по минулим прогулянкам із Андрієм. У стосунках із Михайлом їй не вистачало уваги до її інтересів.
А що тут сталося?
Я не знаю, як сказати.
Та що тут казати? Я з'їжджаю.
Куди? А, у відрядження. Так, а чого ти мені не сказав? Я би тобі допомогла зібрати речі.
Ні, Іро, ти зовсім не розумієш? Я так жити більше не можу. Ти мене зовсім не кохаєш. Ти постійно турбуєшся про Андрюшу. Ну, ти залишайся з ним. А я піду до людини, яка мене любить, яка про мене турбується.
І хто ж ця людина?
Зоя?
Ір, я не знаю, як так сталося. Я чесно хотіла сподобатись твоєму Андрію, але вийшло якось по-іншому.
Ірина була розчавлена зрадою Михайла, і тому наступного ранку вона знову приїхала до бабусі за порадою.
Що ж це виходить? Я сама у свій дім розлучницю привела. А вона і рада старатися. Борщі для Міші варить, сорочками прасує. Ви ж казали, якщо я задумане зроблю, то щаслива буду.
І будеш, якщо захочеш. Дай мені річ рожевого кольору, яка в тебе в сумці лежить.
Ой, у мене в сумці тільки рушник цього кольору. Я з ним на тренування ходжу. Нещодавно записалася, рушник забула витягти.
Це чужий рушник, не твій.
Може бути, Андрюша весь час їх плутає, завжди забуває, де його висить.
От у чому твоя проблема. Прикмета є така. Не можна витиратися одним рушником з чоловіком, бо будете постійно сваритися.
Добре, я поміняю, куплю нові. А з Андрієм що робити?
Нічого. Я ще першого разу побачила, що він – це твоя доля. Це ти, та жінка біля нього, про яку я казала. Але ти сама цього не можеш розгледіти.
Андрій? Я втомилась від нього. Він безпорадний, як дитина. Ну, а Міша...
У вас з Михайлом немає спільного майбутнього. Ти й сама відчувала, що не хочеш бути з ним. Не дарма ж ти увесь час про Андрія турбувалася.
Я відчувала, що ми з Мішою дуже різні. Але і до Андрія я любові не відчуваю.
Ти сама винна. Перестала бачити в ньому чоловіка. Як за дитиною стала ходити. І прикмету порушила. Витиралася одним рушником з чоловіком. Тому й сварилися часто. І розійшлися. Хоча суджені одне одному.
Ірина відчувала, що бабуся права, але не могла прийняти цієї правди. Дорогою додому дівчина весь час думала, що їй тепер робити.
Іра, це ти? Зайди швидше у ванну кімнату. Оп!
Ох ти.
Боже, яка краса.
Це я сам зробив. Навчився по роликам в інтернеті. І рушники різного кольору купив, щоб не було плутанини.
Хороший рушник обрав. Молодець.
Тоді не дарма продавчині цілу годину голову морочив.
Наступного разу поклич мене.
Дякую, але я хочу сам. А тебе я хочу запросити на романтичну вечерю. Ну, готувати я ще не навчився, тому замовив в ресторані. Вона чекає нас у вітальні. І твоє улюблене вино купив.
Андрюш, я не розумію, навіщо ти це робиш? Ти ж збирався влаштовувати особисте життя.
Так я і влаштовую. Я тебе кохаю. Мені ніхто не потрібен, окрім тебе. І я навчусь робити все, аби повернути твоє кохання.
Ірина з Андрієм помирилися. Жінка зрозуміла, що саме цей чоловік і є її справжнім коханням, і тільки з ним вона може почуватися щасливою. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна чоловіку та дружині одним рушником користуватися, інакше вони будуть постійно сваритися. І якими б сильними не були їхні почуття, через таку звичку пара швидше за все розлучиться.